Я полагаю, що ви не по адресі звертаєтесь. Це дані, які озвучили політологи, ну, зокрема соціологи. Вони мають між собою розібратися, хто з них більш правильний соціолог, а хто ні.
Но вы как авторитетная политическая сила.
Ми, одну хвилиночку, ми до цього відношення не маємо.
Позвольте, важное замечание. Вы же хотите работать с авторитетными социологами, я так полагаю.
Маєте. Маєте, знаєте чому? Тому що ці цифри, пане Оніщук, вони у вас на сайті.
Одну хвилиночку, я зараз дам відповідь. Одну хвилиночку, це по-перше. По-друге, я ще раз наголошую, що ми вважаємо, що партія має і передумови, і підстави вважати, що вона може подолати 5% бар'єр. І саме тому ми не знімаємося з виборів, про що ви говорили. А що стосується соціології, то нехай соціологічний пул, асоціація соціологів розбирається, хто з них більш правильний. Я б на себе таку відповідальність давати оцінки соціологічним службам, достовірності їх даних, якості стандартів, які вони застосовують, я б не брав би на себе.
Маленьке уточнення, ці цифри, які навів мій колега, вони у вас на партійному офіційному сайті висять. Тобто передруковані всі ці.
Ну, звісно річ.